Промінними ставши світильниками, ви, божественні мученики, все створіння осяюєте світлом чудес, зціляєте недуги, розвіваєте завжди глибоку темряву і безупинно молитесь Христу Богові за всіх нас. Сьогодні так оспівує Свята Церква святих мучеників єпископа Акепсима, Йосифа пресвітера й Аттилу диякона. Все це діялося за лютого гонителя Сапора. Він перше переслідував християн, але потім збагнув, що християни все більше і більше розростаються, тому він переключився, щоб вбивати лише єпископів, священників та дияконів. І якось привели одного вісімдесятирічного єпископа Акепсима, йому відбили тіло від костей і кинули гнити у в'язницю. В той час також ув'язнили і почали катувати пресвітера Йосифа і диякона Айтала. Їх всіх були ув'язнили, а потім привели на каторгу. Першого вбили єпископа Акепсима, потім через пару років вбили Йосифа і Айтила. І так вони показали своїм життям, що вони є вірні Богові. І також ми будьмо вірні з Богом.